Юрійчик, поздоровкайся до наших любих підписників.
Добрий вечір уже.
Добрий вечір уже, да. Коротше, завалили ми кабана, чи верніше свиню. Це свиня, м'ясник була, виходить, ну, велика біла, чи там ландрас, ну, коротше, схрещене. Машка в нас колись була свиня, вона була покрита петреном. І, коротше, у нас були дебелі свині, це чорнуха, і була у нас роза, оця дівиця. Ну, коротше, чорнуха, коли хорошенько від'їлася, кинулася до хряка, і вона вже прям чітко, от сьогодні там 19 днів, і вона кидається до хряка. І, коротше, ну, вже рішив я, не буду, так сказати, долю виправляти. Все, вона нестабільна, убрали ми її. Чорнуху прибрали, оставив я тільки оцю розу. Думаю, роза ось де від'їсться, чуть-чуть ми її, так сказати, мишечну масу їй набили. Ми спаруємо її, буде хороший якийсь від неї приплод. Ну і в ітогі півгоду ми її годували, а діла немає. Абсолютно, взагалі нульова. Вона не кидається до хряка, все, психанули, гарненько її від'їли. Я не знаю даже, то есть її кілограмів 300, мабуть, живого. Дебела, здорова свиня. Коротше, подумали так і вирішили, що треба її прибирати. Сьогодні ж, так сказати, день уже й пройшов, уже, я ж кажу, вечеріє, фонарика он включили. Ігорюк зараз домиває ще ратиці. А? Щас іду, щас іду. Постав на порозі. Ігорюк зараз домиває ратиці, я зараз пробіжуся, покажу вам, як у нас поросята поживають. Хоча, по суті, поросята як і поживали, так і поживають. Підемо зараз до бройлерів, мабуть, лучше буде. Провірю заразом буржуйки, як горять там і так далі. Ігорюнчик там справиться. Пів свині я помив із ним, а пів свині вже якось він сам, а я його тільки підтримую, да, Ігорюнь? <laughs> Ну, а я вже ж, так сказати, розберу. Не знаю, будемо якось його ділити на 6 частин, подивимося, що воно із того вийде. Відео, як завжди, ну, відео повинно бути. Мене попросили, що Коль, давай не вихитуйся, кожен день нам відео, хочеш ти, не хочеш ти. Коротше, нам до одного якогось заднього місця, а відео знімай. Ну, коротше, хорошо, будемо пробувати. Якось отак. Все, Ігорюнь, ми тебе покидаємо трохи, да? Все, працюй, давай. Так, товариші трудяги, плавно заходимо зараз до середнього покоління. Тобто тут великі у нас. Посчитав я сьогодні 16 штук, по-моєму. Ну, отак, навскидку, то есть 16 штук це ті, які осталися на дембель. Все, ну а ці ось біля буржуйки поскупчувалися, понаїдалися. Не? Красавчики ви наші. Трохи адаптувалися, гля, мішки ось понаїдали, дебелючі які. Ну і все, і біля буржуєчки тут гріються, виходить. Трохи я профукав оцю буржуйку, вона сьогодні. А, все, нормально, розгорілась там. Все нормас, хай горить. Бо сьогодні у нас морозно, цілий день у мене буржуйки горять і тут, І там у менших, і, коротше, ну якось отак. Оце дивіться, ми вчора зробили підстилку, дезінфекцію, гля, буквально, ну, завтра, ще завтра, я думаю, що вони побудуть, а післязавтра вже треба міняти знову підстилку. Так що якось отак, да. Ну нічого. Ну, коротше, дивіться, хто хоче, той бере і йде он до кормушки їсть. Хто хоче, стає, п'є. Хто не хоче, той наївся, і отак от вони лежать. Якщо ви заходите до своєї птиці і вас вони не їдять чи не п'ють, це не із-за того, що щось там, не дай Бог, із ними случилося і так далі. Бройлер поповнює свої запаси кожні 5 годин. От, я не знаю, можливо, так замітили, утром досипали кормушки, вроді всі п'ють. Потім там зайшли часиків у два, всі їдять, все класно. Оце під вечір зайшов, вони вроді би сидять. От їм таке, от знаєте, мов непонятно, чи вони їсти не хочуть, чи пити. Ні, от вони оце отак наїлися, і він перетравлює в собі повністю отой весь продукт, гранулу, і все. От все, йому більш нічого не треба. Через 5 годин почнеться тут апокаліпсис, почнеться, короче, цокання поїлок по всьому. Усі поїлки оці будуть зайняті, щоб ви понімали. Оцей весь ряд, вони стануть і всі отак кучею будуть пити, другі будуть їсти. І оце на вечір насипаю повні кормушки. Утром я приходжу, пусто. Чогось я замітив, що все-таки от скільки ми вже вирощуємо бройлера, в нічний період часу він їсть краще. Не знаю, чого так, ну от чогось отак. Так що, в общем, є питання, деколи пролітають, чи треба виключати бройлерам світло на ніч, чи не треба. Ми не виключаємо. Тобто світло тут притемнене, воно не дуже яскраве, ну таке, воно адаптивне, так сказати, от заходиш, немає такого, що ти там должен прижмурюватися, чи наоборот там очі відкривати по 50 копійок. Да? Ну, коротше, якось отак. Притемнений, легеньке, тепленьке таке світло. І все буде добре. Колись я вішав лампочки, оце в нас зараз економні, але вони таким жовтуватим світять. А перед цим отам колись було таке, що я повішав лампочки, які білим яскравим, вони почали викльовувати жопи, прям викльовують, внутрішні прям виїдали. Тобто був конкретний розкльов, канібалізм. Не знав я, що це таке, потім не помню, десь щось в інтернеті вичитав, якась була стаття, чи... Ну, коротше, щось було по поводу цього, навіть не помню точно, але знаю, що вичитав. І кажуть, що від яскравого білого світла у них оце може бути такий розкльов, тож будете знати. Так, ну що, пішліть тепер до мальох, покажу вам маленьких.
Так, поки до маленьких дойдемо, хочу вам показати, який у мене тепер монстр є. А? Дніпр 2М. <laughs> Коротше, це в мене тут є знайомий один хороший Діма. Він колись займався ковбасами, ну а потім якось пішло-поїхало, що він перестав. І він оцей холодильник переробив, типа як на клімат-камеру. Поняли, в чому прикол? І він дзвонить, каже: "Коль, не хочеться викидати, ти ковбасами займаєшся, каже, сиров'ял робиш чи ні?" Кажу: "Дім, не роблю, ну колись хочу попробувати". Він каже: "Блін, в мене є холодильник, він старий, звісно, ну я, каже, робив у ньому сиров'ялені ковбаси. Я, каже, переробив його, що він не холодить, там не морозе, да, а просто от ось такі крючечки ще осталися". І він каже: "Я сиров'яла туди наробив, ось лоточок сюди він насипав сіль, сіль засипав, щоб сіль витягувала вологу. І оце сиров'ялені ковбаси. Ну, сюди небагато, тут, не знаю, кілограмів 5-6, можливо, да, от влізе. Але прикольно, чого би і не попробувати, правильно? От чогось я так про цей. Чисто символічно розчитався тушонкою, там ковбаски дав, копченого м'яса. Ну, а людині, знаєте, як приємно. І мені приємно, попробуємо ось де, може, коли отак подивлюся, як вони робляться. Давно хотілося попробувати, от візьмемо і попробуємо. Так що, в общем, отака ще й штука у мене є. Ну, це на дальняк, це потім трошки пізніше подивимося, получиться, получиться. Десь його поставлю і, коротше, попробуємо зарядити сировялені ковбаси. Так, вчора грався, грався, трохи не догрався. Так, робив я <coughs> таку от фірточку додому. Коротше, вроді би поварив усе, діагоналі поки звів. В общем, цілий день у мене вчора оце пройшов на оцю от, на оце. На оце. Тут, по суті, як подивишся, мов 3 секунди роботи. Ну, поки його виміряв, поки підігнав. Коротше, ще дороблю. Тут хочу, так сказати, ще дещо доробити. І буде діло. Ну, в общем, отак от, хоп, і все. Отака от у нас калиточка буде. А відсіля буде лист метала. Тобто оцей візерунок буде туди на вулицю, а сюди отак от буде, виходить, лист метала із двору прикріплятися лицем туди. Ну, в общем, буде отака красота. Іринь, тебе вода закончилась? Там я Маринки відро давав, подивися. Поняв? Хоп. О. Коротше, о, дивіться, яка. Та нормально. Я думаю, що своїми руками пойдет, да? Знизу отак хочу сіточку, типа якусь ще. Ну, не знаю, зроблю, не зроблю, побачимо. Ну, хочеться ще таку сіточку наварити. Я зараз так поприкріпляв, так сказати, подивився, як воно буде. Вроді виглядить доволі непогано. Своїми руками, опять же, повторюся. Так що, в общем, якось отак. І, в общем, рішив я робити в рамки. От бачите, ось фірточечка відкрилася, а рамка така от з уголка залишилась.
О, ну, в общем, єдине, що мене смущає, отут мені треба оцей, получається, уголок закріпити сюди дужче до каменя. Я то там он де зробив такі он штоки, бачите, ось отут є. Ну, от, як на мене, треба ще десь і по центру тут ось придавити. Считай, раз і два. Отут ще дороблю, такі якісь пороблю, чи анкера, може якісь. Подивлюся, щоб воно в камінь хорошо придавило оцю рамку і буде чітко. Так що завтра, в общем, дороблю це все діло. Бо сьогодні якось холодно так, капець. Та й ми із цією свиньою працювали. Так що ось трошки потепліє і доробляю забор, так сказати, до кінця. Потепліє, я докладу послідній стовпчик, який я не доклав, він остався. Ну, це таке, там, виходить, день роботи. Ну і плитку вже теж привіз, вон вона лежить у дворі, отам, он, бачите. О, он. І плитку вже сюди кину, і все. По суті, вже забор є, фірточка зашиється, ворота закриваються. Так що уже хорошо. Хазяйський двір <laughs> закритий. Так що так, бо багато разів мене <laughs> підкалували, коли вже ти той забор доробиш, та коли, та коли. Діло в тому, що це ж не від того, що ми не хочемо, а від того, що трохи не встигаємо, от і все. Так, тут камінь прибрали, перенесли його, яблуню пеньок випиляв учора Ігорьок, розкопали тут його. Макс, ти додому? А, ти прийдеш, да, тоді? Все, тут розкопали, тепер яма така буде, що прийдеться потім ще підсипати. Да, і, в общем, якось так. Хотів я сюди заборчик робити, ну, більше всього, що не буду, зроблю якусь просто таку клумбу красиву, довгу клумбу Маринки, щоб було. Того що тут фасад, як ми доробимо, не хочеться забор, тому що сонце закриватиме оці вікна і ну, хочеться, щоб все-таки як не як, а знаєте, от вид із вікна якийсь у двір був. А так забор буде таке тут, як йо-майо. Ну, воно не годиться абсолютно. Тож рішили тут трошки садочок розведемо. Та ну, по суті, що розведемо? У нас два персики є, малина росте. Оцю яблуню тільки пересажу. Ну і отак от. А, і он яблунька маленька. Ну і все, і буде, в общем, така красота. Так, ну що, я думаю, що вже ми ніде, мабуть, не їхатимемо сьогодні. Так, хоп. <coughs> Це все діло закриваємо. О, система писали. Коль, що то в тебе за система на цьому? Це в мене Стас, братанчик, робив. О, ми тоді як робили ворота. В общем, такий обичний крюк, ручка, пружинка і все, клац. І тут ось під уклоном. То есть, а тут, навіть не пам'ятаю, кусочок трубки якоїсь. І воно сюди як закриваєш, ну тільки клац, і все, і закрилося. І вже вас ніхто його не відкриє. Так що, в общем, якось отак. Все. Ну, доробимо. Це таке, це вже, як сказати, великі мелочі. То фігня все. Доробиться і буде класно. Так, ну що, тепер ми прийшли до делегації. Що ти тягаєш?
Кусок трави якоїсь чи пір'їна. Чого йди, як <laughs> дурачки, ну. Коротше, ти що, клювать мене собрався? В общем, адаптувалися курчата. Перші сутки поганенько, ну поки вигрілися, я вам казав, що то такий, знаєте собі, інкубаційний період, їм треба дати просто гарненьку теплоту, щоб стояла вода, кормушки, щоб там, в общем, були. Чи їстимуть, чи питимуть, нема різниці, головне, щоб воно було. От і все. Ну і все, зараз он порозбігались, порозлягалися. <coughs> Хто що хоче, той та й робить. Дуйчик на ніч я ще включаю на всякий случай. Ну, а так то буржуйку ж, звісно, бігаю, все одно підкидаю. Кожні 3-4 години у мене тут буржуйка, вона якось не горить, а от тліє. Ну і тут класно, тепло, як бачите, бройлер хорошо, так сказати, так, не буду диму сюди напускати. Хоп. Бройлер хорошо себе абсолютно почуває. А на ніч ще й дуйчик включаю, який просто-напросто робить таку собі конвекцію в приміщенні. От і все. Сьогодні у нас пішла пропойка. У нас паратіл і аскорбінова кислота. Ну, получається, я вам там дозіровку казав. Ось я, якщо цей, то намішав просто, от взяв бутилочка паратіла у нас, получається 10 мл. От оту бутилочку ми розводимо на 10 літрів води. І аскорбінова кислота, такий пакетик купляється там 10 грам. От 5 грам кидаємо на 10 літрів води прямо сюди. І отак 3 дня просто пропоюємо постійно. Оце вони, от дивіться, от сьогодні з утра у мене випили. У мене тут осталося, це я вже доливав. Получається, осталося 6 випили, 4 літри отут должно в мене ще остатися. Так що оце вони 4 літри за ніч ще випивають. Завтра зранку я опять колочу новеньке. І отак от бройлер пропиває пропоєчку. І більшого їм не треба. Тепер, для чого антибіотик? Антибіотик для чогось треба. <laughs> Я вам в цьому плані якось, якщо чесно, знаю, що треба. Що він робить, може оцю ж імунну систему, так сказати, поправляє, і воно ж там зараз жовток виводиться у них, ну вже вивівся, да? І от коли починає оця уся система працювати, що вони їдять, п'ють, і більше всього, що антибіотик просто-напросто імунну систему оцю піднімає, і все тоді класно. Від антибіотика цього. Ну, не знаю, напишіть у коментарях, може комусь буде інтересно. Ну, він пропивається, бо так треба, от і все. Потім, аскорбінова кислота — це у нас, ну, в народі вітамін С. Багато питань по поводу того, якщо ми додаємо вітамінну групу, типа премікси, і гранулюємо цей комбікорм, чи не пропадають там поживні речовини?
Частково пропадають. А саме пропадає вітамін С. Тобто всі вітаміни у вас остаються дієві, так як увесь гранульований комбікорм, він продається ж, тобто він же ж повнораціонний і там уже все є. Тобто вітамінна вся група, амінокислотна, білкова, все, що там ну, надо, так сказати, воно все там є. Частково просто вітамін С втрачає свою дію. І от у стартовому комбікормі оцього вітаміну С недостаток. А вітамін С от іменно для імунної системи дуже багато значить. Тож, через що його й треба пропоїти протягом 3 днів. Ну і все. Оце ви його бахнули 3 дні. У птички тоді імунна система, тобто оцей вітамін С у ньому, в організмі в нього накопичився. І тоді проблем ніяких у вас немає, да? Дренчики? От такі от тоді бігають, от крильця відростають, і все хорошо у них. Головне, не стресувати їх, не бикувати. Зайшли, як до дітей балакаєте. Чик-чик-чик-чик. Давай сюди, давай. Вроді би такі непогані. Це у нас рос. Оці птички у нас роси. Підрощений бройлер у нас Коб 500. Ну, в общем, подивимося. Із росами, я не знаю, стикалися ми чи не стикалися. Обично завжди, як брали, то ми брали Коб 500. Отак от. А це, коротше, рос нам. Щось захотілося взяти і попробувати, що в нас буде із росом. Да? Да. Ну, вроді би, як бачите, такі активні, хороші. Да? Бикують тут. Ну, що, будете клювати? Чи що? Давай. Іди їж, іди, бистріше виростеш. Так що, в общем, от така у нас робота кожен день. Все, друзяки, давайте будемо, так сказати, прощатися. Я пішов, Ігорюнчик вже помив свиню, перекуре зараз. Я пішов, зараз розберу. Підвішаємо його на ніч. На ніч у нас морозець такий, вроді би, передають. Мінус 4, по-моєму, стоїть. То цей якраз хорошо, ми його повішаємо під навісом. Воно у нас вичахне. Ну і завтра будемо зранку починати розбирати це все діло, що солити, що маринувати, що на тушонку. Коротше, бо дзвонять до Маринки, ми послідні посилки повідправляли, зараз немає. Дзвонять, питають, що є в наявності. Да нема нічого в наявності зараз. Треба все заново, так сказати, робити, коптити, маринувати. Краківська ковбаса в мене тільки в коптільні зараз на просушці стоїть. І то, по-моєму, на замовлення там зовсім небагато кілограмів, мабуть, 4 чи 5. Получається 4 колечка, потім 4, це у нас 8 і 3. 11 колечок. Ну, то десь приблизно там около 4,5-5 кілограм.
Так що, в общем, ото такі у нас діла, друзі. Все, всім дякую за перегляд, всім до побачення. Якщо щось ще треба, там, да, пишіть коментарі. Там буду відповідати по можливості. Так що, в общем, якось так. Все, давайте. Всім пока-пока. Оп. Так, а ну, друзяки, хором дружно. До побачення. Ага. <laughs> Так, все, давайте. Всім пока-пока.